Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі Радіо Воскресіння, сьогодні ми з вами розпочинаємо новий виток зустрічі зі Святим Письмом. Вести буду його я, Євген Станішевський. І отже, ми з вами будемо розглядати Євангеліє від Марка. Чому саме почнемо з цього Євангелія? Відштовхуючись від останніх досліджень над Святим Письмом, чітко можемо розуміти, що Євангеліє від Марка, от, можна сказати, отримало статус найстаршого Євангелія. І отже, ми від нього відштовхнувшись, скільки дасть Бог сили, натхнення, будемо йти цією дорогою розважань над Святим Письмом. Отже, Євангеліє від Марка – це є те Євангеліє, яке дає початок роздумам над оцими текстами євангельськими Нового Завіту, дуже близькими по змісту, по способу написання і по, скажімо, тому укладенню матеріалу є також Євангеліє від Матея і Луки. Наше завдання буде, почавши від Євангелія від Марка, іти уривко, уривок за уривком для того, щоб можна було заглибитися у те, що хоче євангелист передати читачам свого твору. Тут відразу треба зауважити дуже важливу річ. Так, євангелист Марко не був учасником тих подій, про які він пише. Зазвичай у традиції говорять, що він отримав дуже багато інформації від апостола Петра. Дехто навіть вважає, що в основі Євангелія від Марка лежать проповіді апостола Петра. Дуже важко говорити, чи насправді воно є так, але ми можемо чітко бачити, відштовхуючись від текстів Нового Завіту, що саме євангелист Марко вже був учасником отих перших груп які несли Євангеліє по всьому світу. І ми бачимо, що він співпрацював з видатними людьми того часу, такими як Варнава, такими як Павло, Петро. Тому казати, що Євангеліє від Марка суто є Петровим, дуже важко, так? Але, як би там не було, ми можемо розуміти, що цей чоловік взяв багато матеріалу від людей, які були очевидцями тих подій. Слухав з одного боку їхні розповіді і бачив життя тих людей. Тому, коли ми говоримо про Євангеліє від Марка, це є, можна сказати, такі спогади євангелиста про те, як передавав свої спогади один із тих, хто були очевидцями тих подій. Чому говорю про спогади? Чому важливо є десь зосередити увагу на тому розумінні пам'яті людської? Бо, бачите, людина зазвичай говорить те, що пам'ятає. Людина зазвичай діє так, як розуміє, і відносно того, що пам'ятає. Бачите, Бог сотворив людину таким чином, що вона має оту ласку забувати. І це є велика річ. Так? Бо е, людина тоді має вибір, що пригадувати, що пам'ятати. І отже, зосереджуючись на тому, ми можемо розуміти, що людина має вибір, чи пам'ятати і розповідати про події, які мають якесь негативне забарвлення в моєму житті, чи переповідати про ці події, які мають позитивне забарвлення в моєму житті. І тоді, розповідаючи, переповідаючи, повторюючи про якісь події, людина тоді чимраз більше і більше переосмислює саму дійсність, яка була в одному прояві, так? Бо дійсність є та, яка є. Але розповіді про цю дійсність є, ну, різні. Тому ми маємо, наприклад, як я вже згадував сьогодні, три Євангелія дуже близькі між собою, але не ідентичні. Мають дуже багато різних розповідей, які стосуються тої самої події. Близькі по змісту, але не ідентичні. І отже, розповідаючи про якусь подію, ми хочемо вкарбувати собі її якомога глибше в пам'ять, так, щоб вона осіла, якщо так можна сказати по-біблійному, в глибину нашого серця.
І отже, звертаючись ще раз до Євангелія від Марка, ми будемо намагатися повторювати той уривок за уривком, який написав євангелист Марко, щоб він звучав. Звичайно, цей текст буде звучати в українській мові, а не, не як був написаний євангелистом у грецькій мові. Але водночас ми будемо переповідати для того, щоб ви, слухачі, могли почути цей уривок, запам'ятати те, що вдасться запам'ятати, і тоді зосередимо нашу увагу на деяких аспектах уривка для того, щоб можна було, розважаючи, пригадувати собі і запам'ятовувати те, що є для нас важливо. А зараз послухаємо перший уривок, який знаходиться в Євангелії від Марка, і ми візьмемо матеріал від першого по восьмий вірш.
Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: Готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали свої гріхи. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом».
Ви почули е, уривок з Євангелії від Марка, той, який є першим. І отже, кілька слів, так, е, про саму структуру, побудову Євангелії від Марка. Отже, зараз ми зупинимося деякий час на матеріалі, який ми можемо назвати вступом до Євангелія. Бо саме Євангеліє складається з великих двох частин. Це є матеріал, який починається з першої глави чотирнадцятого вірша по восьму главу тридцятий вірш, це є перша частина Євангелія. Тоді з восьмої глави тридцять першого вірша по шістнадцяту главу восьмий вірш, друга частина Євангелія. Тоді ми маємо канонічне закінчення, шістнадцята глава, дев'ятий, двадцятий вірш. І вступ, оцей матеріал, який ми маємо, від першого по тринадцятий вірш Євангелія. Тому Цей перший уривочок, він є той матеріал, який, можна сказати, представляє певні лінії важливі для читача Євангелія. Отже, перед тим, як почати розповідати про головну дійову особу свого твору, євангелист Марко вводить для читача оту дійову особу, яку ми називаємо Іван Хреститель. І ще перед тим, як почати говорити про неї, ви вже чули деякі характеристики, слухаючи цей уривок, євангелист Марко наводить фразу «Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого». Так? І отже, тим самим каже, що ось ми маємо початок доброї новини. І отже, це є також до того, що я вже говорив про слухання, пригадування, розповідання. Марко заохочує розповідати про добру новину, про те, що є добре в житті, зосереджуючи увагу на ту присутність Бога, який і довершує те добро. І отже, звичайно, що Божа присутність дуже часто є пов'язана також із тим, що є недобре, яке створила людина через свій гріх. І тому для того, щоб розпочати свою розповідь і ввести в дію Івана Хрестителя, євангелист е, Марко дає нам певну цитату, яку він представляє як цитату пророка Ісаї. Хоча насправді це є дві різні цитати з двох е, пророків, з Малахії і Ісаї. Зосередимо увагу на ту цитату. Отже, найперше ми можемо розуміти, що вже в часи євангелиста Марка ці дві цитати, скоріше за все, були об'єднані як щось одне і приписані Ісаї. Але для нас дуже важливо, що це є цитати з двох пророків, які Марко вибирає. І чому саме з тих пророків? Перша цитата однозначно належить до пророка Малахії. Вона знаходиться в третій главі, першому вірші. Коли ми дивимося на контекст оцього матеріалу, який нам представляє книга пророка Малахії, ми бачимо, що там дуже чітко підкреслюється оте бажання справедливості, оте бажання, щоби Бог довершив цю справедливість. Ми бачимо, що Господь картає людину за її прогрішення, за її недобрі вчинки. І отже, зверніть увагу, як закінчується друга глава пророка Малахії.
Ви Господа втомили вашими словами, та ще й питаєте, чим ми його втомили? Та тим, що кажете, кожний, хто чинить зло, добрий в очах Господніх, він до таких ласкавий, або де Бог правосуддя? Оце питання, де Бог правосуддя, воно передує цій цитаті. І євангелист Марко хоче, щоб читач десь вник в ту ситуацію. Зверніть увагу, який близький цей текст є до сьогодення. Кожний, хто чинить зло, добрий в очах Господніх. Він до таких ласкавий. Дуже часто людина бачить якісь гріхи людей і деколи зауважує, що такі грішники живуть дуже добре. І їй виглядає, що Бог ласкавий до них. І вона тоді закликає, де Бог правосуддя? І от тоді Малахія пише: «Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. Господь, що його ви шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, що ви його бачите, ось він іде, говорить Господь. Хто витримає день його приходу?» Це є питання, яке ставить Бог. Так? І отже, воно десь є на тому фоні, про що говорить євангелист Марко, вставляючи оцю цитату. Інша частина цитати знаходиться в сороковій главі Євангелія, перепрошую, книги пророка Ісаї. І це є та друга частина книги, яку відносять до так званого второ Ісаї. Чим вона є особлива? Тим, що це є книга, яка висвітлює подію життя ізраїльського народу, коли вони вже опинилися в неволі, у вавилонському вигнанні. І ми можемо розуміти стан тих людей. Люди, які переосмислювали свою історію, читали Святе Писання, в якому є написано про їхню історію, знали про те, що їхні предки були вже у неволі в єгипетській, і що Бог їх визволив. Але та ситуація в Єгипті була кращою, ніж та, в якій вони опинилися в вавилонській неволі. Тому що в єгипетській неволі, так виглядає, вони опинилися не за свій гріх. А у вавилонській неволі вони чітко переосмислювали, що це за їхній гріх Бог їх покарав неволею.
І вони почали втрачати надію на визволення. Саме тоді Бог посилає пророка, яких до них звіщає. «Утіште, утіште народ мій, каже ваш Бог, промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилася його служба, спокутувано його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини. Голос чути, стеліть Господеві дорогу в пустині, рівняйте в степу шлях нашому Богові». І отже ми маємо тут тему неволі і звільнення від неволі, і отже надання тої волі, яку дає Господь через своє втручання у ту людську ситуацію. І бачимо, що згадується про пустелю. А пустеля – це є місце, яке однозначно пов'язане із виходом з неволі. Так? Пустеля – це є місце не до життя, це є місце для переходу. Бо жити в пустелі є неможливо, там немає засобів для життя, там немає води, там немає харчів. Пустеля є для того, щоб перейти з одного місця в інше. І коли виходиться, розуміється, виходиться з того місця, де була неволя, для того, щоб, перейшовши через пустель, пустель, пустелю, пустиню, так, ввійти у те місце, де Бог дарує свободу. І отже, ми маємо тих дві теми, які є закладені на самому початку. Це є відчуття несправедливості і бажання справедливості від Бога. І друга тема – це є усвідомлення перебування в неволі і бажання, щоби Бог звільнив з цього стану. Так? І отже, цей вісник є для того, щоби звістити, Бог встановить свою справедливість, і Він дасть свободу тим, які кличуть до Бога про оце звільнення. Саме так виступив Іван, званий Хреститель. Марко його так представляє. Зверніть увагу, що Іван є той, який знаходиться у пустині. Він є той, який ніби має супроводжувати все, все це перебування у пустині. Так? І отже, ми бачимо, що коли е, старозавітній вихід, так, оцей вихід Ізраїля із єгипетської неволі, він чітко окреслений тим, що в пустині був сформований народ Божий. Там було дано цьому народу священство, закон і все те, що потім мало бути основою життя у цій землі, в якій вже мала панувати ота свобода, дарована ізраїльтянам Богом.
І отже, євангелист Марко підкреслює, що Іван хрестив у пустині, і виходили до нього вся країна юдейська і жителі Єрусалиму. Виходили для того, щоби хреститися від нього в ріці Йордані й визнавали гріхи свої. І отже, вже тут на початку євангелист Марко показує, що причиною неволі і бажанням справедливості є гріх. І отже, тоді зрозуміло, що той, про кого він буде говорити, як е, основна, головна подія Євангелія, він є для того, щоби звільнити людину від гріха, дати їй оту свободу. Описуючи далі, Марко каже, що Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на своїх бедрах, їв сарану і дикий мед. І отже тоді зверніть увагу, що він проповідує. «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилитись, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів». Марко тим самим каже дуже важливу річ. Ось той, про кого я вам зараз розказую, є надзвичайна особа, бо я його бачу як сповнення отих слів двох пророків Ісаї і Малакії. Тобто це не є звичайна людина, про нього звіщали пророки. І ось ця людина, говорячи про головну дієву особу Євангелія, каже: «Я не є гідний розв'язати йому ременця сандалів». І тим самим Марко ніби робить такий е, своєрідний вектор вверх для того, щоб показати читачеві, що той, хто буде головною дійовою особою Євангелія, є хтось надзвичайний, хтось неспівмірно високий. Той, про кого е, сам Іван Хреститель говорить з трепетом і каже, що ось є велика різниця. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом. Ми тут маємо звичайне оце омивання, так? Якщо ми розуміємо, що тут використовується грецький термін баптідзо, а саме омивання, таке очищення у воді, то розуміємо, що коли Ісус хреститиме Духом Святим, це є омивання у Дусі Святому. І отже, той Дух, який буде очищувати від отого бруду гріховного всіх тих, що будуть бачити цей, цей бруд і будуть бажати життя у чистоті. Так? Євангелист каже, що ось той, хто буде хрестити, він буде хрестити Святим Духом. І отже, йдеться саме про Ісуса з Назарета, про якого ми будемо говорити на наступний раз, того, який прийде хреститися до Івана. Отже, звернімо увагу на декілька моментів, про які ми сьогодні згадували, для того, щоб переосмислити.
Як я ставлюся до текстів Старого Завіту, які висвітлюють нам про те, що мало статися, особливо до пророків? Зверніть увагу, що пророки – це є ті, які звіщали про Ісуса. І отже, Іван Хреститель є той, який каже: «Він хреститиме вас Духом Святим». Чи ви є ті, які бажаєте Божої справедливості? Чи ви є ті, які бажаєте очищення від гріха і цієї свободи, яку дарує Господь? Тоді дайте себе охрестити Духом Святим. Дайте себе умити Ісусові отим Духом Святим у таїнстві покаяння, очищаючись від гріха. Слава Ісусу Христу!
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.